Шинка по праву вважається одним з найпопулярніших м'ясних делікатесів, а приготована своїми руками домашня шинка відрізняється особливим неповторним смаком. Ви гадаєте, що все це важко? Зовсім ні.
Представляємо вам вітчинницю «Домашнє м'яско» – простий та зручний пристрій для приготування шинки та інших домашніх делікатесів. З нею ви зможете самі обирати рецепти, додавати улюблені спеції чи поєднувати найнесподіваніші інгредієнти. Вітчинниця «Домашнє м'яско» – це чудове рішення не лише для гурманів, але й для всіх, хто турбується про здорове харчування. А вже ж, шинку можна придбати і в магазині, але смак шинки, приготованої вдома, не зрівняти ні з чим. Більш того, ви знатимете, з яких інгредієнтів приготована ваша шинка. І головне, в ній відсутні будь-які консерванти. З ветчинницею ви без зайвих клопотів приготуєте улюблені страви та закуски, використовуючи лише найсвіжіші натуральні продукти. М'ясні ласощі, приготовані за допомогою ветчинниці, неодмінно прикрасять ваш святковий стіл. Шинка з яловичини чи свинини, рулети з різноманітною начинкою, домашня ковбаса, соковита буженина та багато-багато іншого. Зручно та просто з універсальною ветчинницею «Домашнє м'яско».
Традиційний процес приготування шинки заснований на пресуванні м'яса. За таким самим принципом працює і наша вітчинниця. Яким чином? Та ви самі зараз все побачите. В комплект вітчинниці входить ось такий металевий циліндр з двома кришками, нижньою та верхньою, а також три металеві пружини, які, власне, і відповідають за пресування. Для початку я беру кришку вітчинниці, зверніть увагу. Я встановлюю її таким чином, щоб пази на кришці співпали з пазами на корпусі вітчинниці. Далі беремо пружини та закріплюємо їх. Ось тут нам і знадобиться точність, оскільки ми встановлюємо пружини і в основу корпусу, і також в нашу кришку. Бачите, як все легко та просто, жодних складнощів це в мене не викликає. Так, ветчинницю перегорнули. Тепер беремо кулінарний пакет, тому що саме в ньому ми будемо готувати нашу надзвичайно смачну домашню шинку. Я обожнюю наступний процес, тому що тепер я починаю фантазувати. Дивіться, я беру м'ясо. Але якщо вам подобається шинка, як і мені, така, знаєте, м-м, з сальцем, з такими смачними прошарочками, то можете взяти ще й шматочки сала, додати огірочків, все це посолити і додати спеції. М-м. А тепер подивіться, що я роблю. Я починаю дуже щільно утрамбовувати ті інгредієнти, з яких готуватиму домашню шинку.
Я це роблю для того, щоб у процесі приготування наша шинка виходила без ось таких пустот. Для чого? Все дуже просто. Для того, щоб готова шинка і легко різалася, і не ламалася. Ну ось, власне, зараз я встановлюю верхню частину ветчинниці. І все, що мені потрібно, це остаточно закріпити пружини. Причому зверніть увагу, саме тому я і говорила вам, що пази і на корпусі, і на дні, і на верхній частині ветчинниці повинні співпадати. Ось, будь ласка, пружини ми закріпили, і все, що нам необхідно, це покласти готову ветчинницю або, наприклад, в мультиварку, або в аерогриль, або звичайну каструлю з водою.
З ветчинницею «Домашнє м'яско» ви без зайвих клопотів приготуєте улюблені страви та перекуски, використовуючи лише найсвіжіші натуральні продукти. В ветчинниці «Домашнє м'яско» передбачено три робочі об'єми. Встановлюйте дно ветчинниці на різні рівні висоти для відповідної кількості продуктів. Ветчинниця «Домашнє м'яско» універсальна у застосуванні. Використовуйте пристрій в мультиварках, в скороварках та аерогрилі, в найзвичайнішій каструлі і навіть на деко в духовці. Корпус та знімні деталі ветчинниці виконані із нержавіючої сталі і гарно витримують режими високих температур. Завдяки особливій конструкції та якісним пружинам продукти у ветчинниці одночасно варяться і рівномірно пресуються. Саме тому приготована шинка та рулети чудово тримають форму, гарно ріжуться та виходять ніжними, соковитими та неймовірно смачними. Ветчинниця «Домашнє м'яско» – це чудове рішення не лише для гурманів, але й для всіх, хто турбується про здорове харчування. А вже ж, шинку можна придбати і в магазині, але смак шинки, приготованої вдома, не зрівняти ні з чим. Більш того, ви знатимете, з яких інгредієнтів приготована ваша шинка. І головне, в ній відсутні будь-які консерванти, використовуючи лише найсвіжіші натуральні продукти. М'ясні ласощі, приготовані за допомогою ветчинниці, неодмінно прикрасять ваш святковий стіл. Шинка з яловичини чи свинини, рулети з різноманітною начинкою, домашня ковбаса, соковита буженина та багато-багато іншого. Зручно та просто з універсальною ветчинницею «Домашнє м'яско».
Для приготування шинки угорської вам знадобиться курячий фарш, гриби, яйце та невелика цибуля. Цибулю я вже подрібнила в блендері. Збиваємо яйце, додаємо за смаком сіль та спеції, трішки майонезу та чайну ложку манної крупи. Потім у цю суміш додаємо цибулю, гриби та курячий фарш. І кладемо фарш у пакет, закриваємо ветчинницю кришкою та затискаємо пружинами.
Приготування займе близько години, в залежності від того, яким пристроєм ви скористаєтеся. Приготування у мультиварці зайняло у мене п'ятдесят хвилин. Після завершення приготування необхідно охолодити ветчинницю до кімнатної температури та поставити у холодильник. Через кілька годин охолоджену шинку можна буде порізати та подати на стіл. Смачного!
Вітчинниця домашнє м'яско — це нескінченна різноманітність домашніх делікатесів на вашому столі. Шинка з будь-яких видів м'яса. Готуйте з задоволенням, готуйте зі смаком, готуйте з ветчинницею домашнє м'яско. Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця. Дзвоніть та замовляйте ветчинницю домашнє м'яско за привабливою ціною на ваших екранах. Порадуйте себе та близьких смачними делікатесами домашнього приготування. Подзвоніть прямо зараз за номером, який ви бачите на екрані. Наші оператори чекають на ваш дзвінок та готові оформити замовлення. Готуйте з задоволенням, готуйте зі смаком, готуйте з ветчинницею домашнє м'яско.